Привіт, друзі! Я зараз гуляю по такому місцю, яке називається Parcells Cove Trail. Я його відкрив для себе буквально зараз, буквально на третій рік життя в Галіфаксі. Він виявився недалеко від мене, недалеко від Спрайфілду. Загугліть Parcells Cove Trail. І я хотів вам в двох словах розповісти про цю землю, про цей трейл, про цей ліс і озеро. Отже, слухайте, це дуже цікава історія. В 1920 році сюди приплив англієць, він був моряком, дуже таким успішним капітаном. І тут я, на жаль, забув його, як його звуть, але в принципі це можна прогуглити. І він тут познайомився з місцевою дівчиною з Галіфакса, закохався і одружився, залишився тут. У них народилася дочка, вона тут виросла, теж одружилася, і у тої дочки народилося семеро дітей. Тобто у цього капітана семеро онуків. І отже, повертаючись до цього капітана, він купив цю землю, величезну цю територію, володів нею і, не знаю, мабуть, планував побудувати тут якийсь маєток. Але в результаті ця територія дісталася оцим сімом онукам. І отже, ці семеро онуків передали буквально недавно, буквально кілька років тому, вже в 21 столітті, передали цю всю величезну територію комуні, тобто, ну, можна сказати, всім жителям, всім людям, хто тут живе неподалік, і зробили таку умову з урядом Нової Шотландії, з цієї провінції, що тут ніколи нічого не буде побудовано, і вони її віддають, щоб вона залишилась так, як є, якби залишилась законсервованою, і щоб тут тільки залишилась така природа, таке озеро, ліс, і люди могли всі гуляти, вільно заходити і насолоджуватися цією територією. Вау, друзі! Вау, це найкращий вид Галіфакса, який я коли-небудь бачив. Вау! Я навіть не очікував, що я сюди вийду. Я навіть не знав, що таке місце існує. Погляньте, весь downtown. Весь downtown, як на долоні. Я здивований, що це місце таке мало хто про нього знає, таке непопулярне. Це неймовірно. Ну а на самому верху цієї гори ось такий дивний камінь.
Наче його спеціально хтось тут поставив. Неймовірно. На самій вершині і камінь отак от стоїть. Як взагалі таке може бути? І отже, Parcells Cove Trail відкритий для всіх. Я зараз реально з приємністю для себе відкрив його. І така чудова погода. Якщо вам цікаво, чому це літо в Канаді, я до сих пір в куртці. Мені, в принципі, не можу сказати, що сильно жарко, трошки жаркувато, але комарі усюди, мушки, тому я не тільки в куртці, я ще в шапці. Тобто я <laughs> зараз зняв шапку, щоб записати це відео, але дуже скоро я її одягну, тому що мене вже починають трошки за голову кусати. Взагалі, через те, що тут велика вологість, і такі ліси, такі болота часто, тут дуже багато такої живності. Але найкращий сезон, щоб гуляти по цих трейлах, звичайно, холодна пора року. От. Прекрасне місце, раджу всім, Parcells Cove Trail. Приходьте, насолоджуйтесь. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.